Не знаю, я щось таке пишу. Тут має бути добре. То не може бути гірше. Тут можна було, в принципі, навіть віддати ферзя. В принципі. Тут удар на F7 напрошується. А й може слон D6. Треба було, певно. Так. Оце вже схоже на Віті Alien. Лише так ж. Добре. Ну, тут мат. Тура відрізає поля.